Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо домашнє вівсяне печиво. Смачне і дуже корисне. Воно навіть поруч не стояло біля магазинного. Готується просто, швидко і смакує і дорослим, і діткам. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Можна взяти готове вівсяне печиво у магазині, а можна зробити його власноруч. Щоб було більш корисно, в ідеалі взяти цільнозернові пластівці. Отже, перебиваємо їх на блендері у борошно. Тепер вибиваємо яйця, додаємо цукор і це все перемішуємо до однорідності. Замість цукру можна дати мед. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо, додаємо молоко, какао і розпушувач. Все це перемішуємо і будемо вводити борошно. Невеликими порціями вводимо борошно, його може бути більше або менше, це все залежить від того, якого помолу буде в нас борошно. Ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Нам із цільнозернових пластівців, з якого ми приготували борошно, знадобилося 550 грамів. Тут орієнтуємося на консистенцію. У нас має бути ось така маса. Все гарненько вимішали і беремося формувати печиво. Руки змащуємо олією або водою. Беремо невеликий шматочок, формуємо кульку і викладаємо на пергамент. Тепер кожну кульку притискаємо, робимо печивко. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів орієнтовно 20 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Печемо до зарум'янення і до готовності. Ми зробили такі, що вони у нас виходять крихкенькі. Можна дати трішки менше температури і довше запікати, щоб вони були хрусткі. Тут уже на будь-який смак. Ось така смакота виходить. Направду дуже смачно, таке готуємо зі Славчиком часто. З чаєм або молочком те, що треба. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!